Хочете рельєфний прес по всьому периметру? Доведеться докласти зусиль, освоїти та регулярно виконувати бокову планку, під час якої дотягнутися пальцями вільної руки до пальців вільної ноги. Ця вправа включає в роботу відразу багато м'язових груп, тому робить прес рельєфним, а живіт плоским. Ідеально підійде для зайнятих людей, яким не вистачає часу на повноцінні тренування, оскільки одні м'язи зміцнює, а інші розтягує. Тому напружте м'язи живота, лягайте на бік та виходьте на бокову планку із опорою на передпліччя. Вільну руку витягніть над собою, вільну ногу підніміть, стопу на себе, а тепер дотягніться пальцями вільної руки до пальців вільної ноги. При цьому ногу в коліні не згинайте. Виглядає це так. Добре потягніть стопу на себе, щоб додатково розтягнути зону під колінами. Зафіксуйте себе у такій позиції на 1 хвилину. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. І пам'ятайте, те ж саме необхідно повторити на іншу сторону для симетрії. До зустрічі! Приємного дня!